На відкритті експозиції куратори проекту говорили про те, що інсталяція «Повітря пам'яті» – це відверта спроба говорити про пам'ять і травму. Ми живемо в потоці часу, і час забирає все. Бо це цілком притаманний йому процес. Але війна – це не просто потік, це потоп, повінь, і нам треба за щось триматися. І одна з таких рятівних веж – це згадка про хлопців, які загинули.
Якщо ми заглянемо у власну душу, ми зрозуміємо, що наша пам'ять створена не з текстів, не з картинок, вона створена з емоцій, яких ми, які ми переживаємо. Кожен, да, індивід намагається сказати собі, ну, в мене це просто емоція, ця емоція – це і є пам'ять.
Інсталяція «Повітря пам'яті» – це художнє переосмислення пам'яті про загиблих побратимів в період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Спочатку відвідувачі потрапляють в темне приміщення, посеред якого розташований кубічний павільйон з одним входом. Входячи туди, люди нібито опиняються в світі мертвих. Там, в невеликому приміщенні з білими стінами, їх зустрічають абриси, червоні полотна, кожне з котрих написане під впливом особистості загиблого або пов'язаних з ним речей. І там вказаний лише момент загибелі солдата, коли все, що втілювала особистість, розчиняється у просторі, змивається повінню. вісімдесят вісім таких полотен – це вісімдесят вісім побратимів художника, які загинули з початку повномасштабної війни лише в одному з підрозділів З С У. Коли люди це усвідомлюють, то відчувають справжній шок. Багато хто виходив з експозиції зі сльозами на очах. Кожен абрис підписаний датою загибелі побратима. Це саме та ситуація, коли дата загибелі інформативніша за ім'я або будь-які коментарі, оскільки вона сама собою є коментар.
Щоби ти не зробив такий великий гріх і не впав в забуття, щоби не пам'ятати цих всіх втрат, тому що наш людський обов'язок пам'ятати це. Ми тут стоїмо саме тому, що хтось пішов на війну і віддав своє життя заради іншого життя.
Біле полотно з пустим підрамником на торцевій стіні камери, підсвічене міцним прожектором, проєктує тіні всіх, хто проходить або зупиняється поруч. Глядач таким чином перетворюється на тінь, мару, частину експозиції, тимчасового візитеру нижнього світу. Червоні полотна фактурніші і матеріальніші за нього. Цей проект через його метафоричність та складність показує можливі нові шляхи роботи з людською пам'яттю. Змусити війну працювати саме як матеріал. Це серйозний, болючий і майже непід'ємний виклик. Але без цього сьогодні ніяк.